Футбол на снігу. Такий оригінальний чемпіонат влаштувала лижна школа «Буковель». У якості футболістів – інструктори. Хто став кращим, дивіться у сюжеті Мар'яни Мацьків.
На засніженому полі інструктори почуваються, як риби у воді. Сніг – їхня стихія, тому грати у таких умовах для футболістів – справжнє задоволення. Лижна школа піклується про своїх співробітників і створює умови не тільки для праці, але й для відпочинку.
На протязі сезону у нас є багато різних змагань. Сьогодні відбувалось по футболу. Ну, змагання у нас ці є зимою, тому ми є інструкторами постійно на лижах і тому ми постійно і змагаємося на снігу. Там футбол, незалежно від дисципліни, все одно у нас відбувається на снігу.
На Буковелі є 16 відділень школи. Відповідно, на чемпіонаті було 16 футбольних команд. Грали вони за системою «програв-вибув». Заступник керівника лижної школи Михайло Антонюк також спробував свої сили у футболі.
Турнір сподобався, ну, зрозуміло, що трошки слизько. Вийшли в півфінал, там програли, ну це є футбол. Я звик до цього, що програв, значить програв. Тобто ніяких претензій ні до чого, як завжди, немає.
У фіналі зустрілися команди Служби безпеки та асистентів. Гра була гарячою, тому зібрала багато уболівальників.
Зібрались дуже сильні команди, що є за кого боліти, всі дуже в азарті. Боліють, кричать, поприїжджало півшколи, приїхало. Я болію за своїх асистентів, щоб асистенти виграли Службу безпеки і були чемпіонами. Хоча я не з ними в команді, але болію за них.
Мабуть, потужна підтримка з боку вболівальників і вплинула на результат чемпіонату. Асистенти виграли з рахунком 3-2. Їхня доля вирішилася буквально в останні хвилини гри.
Гра була напружена, хоча 2-0 програвали, але характер показали. Виграли завдяки пацанам, помогли. Дякуємо велике. От ще що ми боролися, скільки труду приклали. І от наш результат. 3-2 виграли.
Призери чемпіонату отримали кубки, медалі, грошові винагороди, а також спа-процедури. Лижна школа обіцяє надалі організовувати не менш цікаві змагання і акції.